Оце культурна революція, оце називається молодці.
І вітаннячко!
Вже як думали, так думали, да, в Чехії культурну революцію влаштувати і протест.
Я не чув, що він говорив, я в новинах.
Не бачив?
Абсолютно.
Хороший монумент поставили в Чехії.
Доброго ранку, дорогі колеги.
Доброго ранку!
Доброго ранку, В'ячеславе, доброго ранку, як ся маєте?
Доброго ранку, Юлечка.
Доброго ранку.
Тейпфлекс вам сподобався в нашій студії?
О! О!
Вони грали для вас. Доброго ранку.
Повагу як викликаємо.
Доброго ранку.
Ти хочеш...
Юлечка, скажи мені, ти часто комусь показуєш отакий жест, який встановили в Празі навпроти адміністрації президента?
Ні, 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 але, чесно кажучи, у нас в сім'ї є дуже цікава історія про те, що прабабця наша, баба Оляна, царство їй небесне, дулі настільки часто тикала, що так, ну...
Яка? Так. Так. Крутила. Що всьому село вилікувало ячмені.
А це корисно було? А це корисно було чи ні?
Та, а ви ж пам'ятаєте, ще й в дітей. Я не знаю, як у тебе з твоїм...
Валера, діти дивляться.
Але дуже часто от трирічному віці, мало того, що говорять матюки, такі приносять із дитячого садочка або ще звідкись, або починають оце ж крутити.
Це щоб гроші, до речі, були. Крутять спеціально. Або це починають робити.
Або кусаються, приходять з садочка, я знаю, і щипаються.
Валера ще від вчора, від дитячого садочка, я так розумію, не відійшов.
Мені так і хочеться тебе назвати тьотя Юля, тьотя Юля.
А я... Тетя Юля, Юлія
Уля.
Юлія Анатолівна, Юлія Анатолівна,
Анатолівна, що ти? Так, ну що?
З'їсти каштанчик.
які свята у нас сьогодні?
Так що у нас сьогодні буде?
О, бачите, з вчорашнього...
Що ми будемо сьогодні снідати?
Ліночка, каштани, каштани сьогодні їмо, да.
Каштанчики? О, це турецькі каштани?
Розбирайте. Ні, це ті італійські каштани, які
Ні?
В'єтнамські.
висадили по 1500 доларів якраз у нас на Хрещатику.
А я думала, це турецькі. А вони такі смачнющі, з приправами.
Валера, ти не соромся, на, бери, бери, бери.
І мені каштани їсти?
Так, що у нас сьогодні?
Навіть пахне, дивись, ну, пробуй.
Вирішили ми що? Вчора одностайно, мені здається, одностайно, це
Всією стайнею вирішили.
не наша фраза. Я думаю, можна взяти більш культурний варіант, не такий, звісно, як у Чехії, а одноголосно ми вчора проголосували, що нам потрібно поїсти, тому що після вчорашнього дня манної каші якось воно, знаєте, не доїдав, відчуваю, що не доїдав вчора.
Не доїдав, не доїдав в
Так от, вирішили,
Та ми взагалі її не спробували
будь-якому випадку.
що нам потрібна італійська кухня.
навіть.
Італійська кухня.
Італійська кухня.
Так.
І що будемо робити? Як ви думаєте?
Спагетті будемо їсти.
О, бачиш, Ліна, побачила, побачила.
Спагетті чи якусь.
А?
Будемо готувати спагетті. Ну, і не тільки тому, що ми вирішили, а й тому, що, наприклад, 147 років тому Венеція проголосувала за приєднання до Італії. Плюс ще в 1965 році Федеріко Фелліні, що молодець, відзняв фільм під назвою «Джульєта та не духи, а духи».
Джульєта і духи. Духи, духи.
Духи.
Вона духами фігачила.
Тому відсвяткуємо цю подію, з'ївши свіжу вермішель.
А через 3 дні Італія вся буде святкувати День захисту чорних котів. Їх так там мочать, цих чорних котів.
Ай, біда, ай, біда, аж серце закололо.
От. І тому спагетті ми будемо готувати. І тому спагетті. А ще, панове, до нас надійшов лист от, від наших глядачів у Фейсбуці, відданих глядачів. Ну, в принципі, не один лист. От послухайте, будь ласка, що про нього пише. Шановна редакція програми «Ранкові курасани», просимо вжити відповідних мір з непристойних порушень норм ваги тіла, прийнятих для роботи на телеканалі деякими вашими ведучими. Їхній зовнішній вигляд змушує мене щоранку битися у конвульсіях. Не мене, глядачку. З повагою, ваша віддана глядачка Юлія
Ковальова.
Крапівіна.
Ні.
А хто?
Юля Коромисло.
І цікаво, мені от цікаво, хто це там зараз перед телевізором вистроївся, дивиться на мою фігуру і б'ється в конвульсії.
Не на твою фігуру дивляться в конвульсіях, на їх фігури дивляться, що, ну, в принципі, це вже десь приблизно чуть-чуть і буде анорексія.
А що таке? Що з нашими фігурами?
Подивіться.
Яка анорексія?
Це в кого буде, Валера?
Де ти бачиш анорексію?
Анорексія.
Подивись, які в мене
Панове, вам треба їсти спагетті.
Ліна, зніми, будь ласка, тим, чим ти прикриваєш своє тіло.
плечі. Подивись, які в мене плечі, яка анорексія може бути.
Панове, давайте, от дійсно слушне зауваження. Ви виглядаєте трошки захудо. Захудали ви. Слава, чим ти сьогодні снідав? От скажи, ти взагалі ж не снідаєш, видно по тобі.
А це, слухай, Валера.
Я сьогодні зранку, до речі, їв макарони і трошки індички.
Серйозно? Я теж. А я їла спагеті вранці.
А ми живемо разом.
Мало, мало їв макаронів, Ліна.
Кетчупом.
Попалилися, попалилися на другому ефірі.
Що? Ну добре, це може збрехати.
Мать
Ця скаже правду.
Я їла спагетті з кетчупом сьогодні. Я тобі говорю чесне слово, хрестик даю. Зуб. Зуб даю.
Два даєш?
Давай, давай.
Спагетті з кетчупом. Спагетті з кетчупом.
Юлечка, я вважаю, в будь-якому випадку їм це не допомагає. Потрібно приготувати за нашим рецептом, щоб...
Валера, знаєш, а знаєш чому? Тому що ми знімаємо не тільки ранкові курасани, а ще й ремейк «Зважених та щасливих». У нашому варіанті це недозважені і нещасні.
Або худих та нещасних, в будь-якому випадку.
Слухайте, а чому от ми зараз сидимо і думаємо, а чому ви про нас зараз взагалі говорите?
Слухайте.
Може, це вам потрібно худнути?
Валера, Валера, знаєш, все-таки в тебе роки і вже починається з віком на набір зайвої ваги.
Ой ти ба!
Тому, в принципі, мені здається, тобі за вагою набагато.
Ай нескромний який, Валера.
Слухайте, мене завжди ці пацани цікавлять, які от все життя хочуть таємно хочуть набрати ваги, да?
Живіт.
А всім кажуть, у тебе роки, ти набираєш ваги. Чувак, набери хоча б 3 кілограми ваги, зроби це за тиждень. Ти не зробиш цього. Якщо ти за тиждень набереш 3 кілограми, я тобі поставлю 10 літрів віскаря.
Для чого йому їх набирати? Тихо, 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 тихо. Для чого йому набирати?
Валера,
Для чого 3 кілограми?
Якщо ти набереш 3 кілограми, я тобі хату куплю.
Ми не будемо набирати, ми себе нормально почуваємо.
Якщо 3 кілограми за тиждень ти набереш 4. 5, ні,
Валера!
Слухай, не треба мені ніяких хат.
5, 5.
Ми нормально виглядаємо.
Валера, не треба їй квартиру. Давай мені. Я скину 5-10.
Тобі
Тобі треба набрати.
Квіточка моя, скажи мені, а ти теж вважаєш, що от нам з Ліною треба набрати якісь там кілограми?
Я вам відповім, знаєте, здоровою українською приказкою.
Так, давай.
Чоловіки на кістки не кидаються, по-перше, і хороші півні товстими не бувають.
От мені цікаво, що це Валера зараз буде робити?
Я, панове, щоб ви не говорили, готую для вас макарони і будемо годувати вас силою, як на птахофабриках годують оцих курчаток, знаєте,
Не треба їх готувати. Ні, їх не треба.
Валерій, я тебе
Не треба їх.
клюв.
боюся, хоча ми з тобою в одній команді.
Славік, рецепт буде простий. Погоджуйся або відбиваємо клюв і засовуємо спагетті силою. Все дуже просто.
Це вам треба водичку зараз випити, для того, аби схуднути. Для які макарони?
Слухай, ну, ти ж бачиш. Ти ж бачиш.
Водичку попийте.
Мені
Водичку.
Давай.
подобається, Юлечка, ти знаєш, що от дівчата, ти не заміжня у нас.
Та я присяду.
Вімкни.
Правильно розумію?
Не заміжня.
Ти знаєш, от чому дівчата дуже часто не можуть вийти вдало заміж?
Ой, мені оце зараз
От.
Славік, отут я з тобою не
подобається. Зараз Славік мені буде розповідати.
Нате водички попийте.
згодний, не згодний.
Нате, на, тримай водички, пий води.
Бо повідрощують собі коромисло, повідрощують собі, знаєш, отаке рятівне коло поверх трошки гепи.
Боки.
І ходять вже такі. І потім, ой, а мене ніхто не бере замуж.
Ой, слухайте. Давай, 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 давай свою тендітну, худесеньку, недогодовану ручку.
Дійсно таки.
Ти хочеш, щоб він за груди потримався?
З такими. Ось, ану давай, отак, ану, отак, проведи, ану, проводь, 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 проводь.
Юля, зараз буде стаття за совращення несовершеннолетніх.
І ти хочеш сказати, тобі це не подобається?
Славко, я тобі хочу сказати, вона не подобається, видно по ньому.
Нічого не відбулося.
Нормально, попили?
А, ти хотів, щоб ще й дія відбулася?
Можна я спробую, може мені сподобається. Чи Ліну?
Валера, Валера, ну що ти?
Я можу спробувати твою другу бороду.
Добре, добре. Панове,
Досить, досить,
Ой,
однозначно, готуємо
досить.
друга борода.
спагетті.
Ти знаєш, так.
Шановні телеглядачі, можете готувати спагетті разом з нами. Тим, кому потрібно набрати ваги. Ми вам зараз допоможемо. Особливий рецепт спагетті з каштанами від Юлі Крапівіної.
Каштанами?
З каштанами, каштанами.
Знову
Це як?
Розпирає як треба в будь-якому випадку.
цвітуть каштани, хвиля днів.
Я.
До речі, ми тут от під час нашої розмови, Юля, ми використовуємо різноманітні жести. Ви хто які італійські жести знає? Що таке? Що це означає?
Я знаю чеський жест.
Окей, все добре буде, оце означає. Все буде добре.
Не треба, не треба.
Ось так просто.
Оце.
Слухайте, я вам покажу зараз
Це ми поїмо спагеті, означає.
один жест отак ось. Ось, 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 ось.
Це що, дістали?
Це ми вас дістали по Ні, ви туди покажіть, туди покажіть, Славкові.
Це Юлічка показує в п'ятницю ввечері своїм подругам, коли вони йдуть до нічного закладу.
Ні, я показую отак, а це вже
А так, дивіться, а так. А так.
Щас, щас, от подивіться,
дістали.
А так.
Ліна, а це замовкни, Ліна, жест.
Ще це. Ні.
Ні? А що?
А що це означає?
А що, ви не знаєте, що це означає?
Що це означає? Їсти хочу, їсти хочу. Ну що він означає?
Ну що означає?
Ну, ми 2 місяці тому вже показували ці жести, вже хоча б
Ну що?
Дістали!
запам'ятали.
А що?
І це дістали?
Дістали вже! Да!
А що це означає жест?
Це називається «Слышиш, пацанчик».
Я модний.
Ні, я крутий, чуваки.
Я моднявий. У мене сьогодні
Готуйте самі.
А знаєте, а оце є, до речі, отакий от жест, отакий жест, знаєте?
рубаха така зелена з білим.
Ні, Валера, це не те, про що ти подумав, живучи декілька років в гуртожитку ти прожив, я
Хоча дуже хочеться, да, Валера?
Що?
розумію, що ти думаєш. Це жест шака.
Його можна дівчатам показувати?
Ось називається. Це скейтери в усьому світі обмінюються ось таким жестом. Вірніше, як не скейтери, а ці
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Які ж усі розумні, які усі голодні.
Хто?
А подивіться, а оцей жест що означає?
серфінгісти, о!
Оцей жест.
Це Валера заробляє 3 копійки.
Оце. Юля, глянь, оцей жест що означає?
Фокусами.
Валера, це означає, що я колись працював фокусником на заході.
Відірву! Відірву!
Гранату відірвеш і кинеш.
Відірву!
І розірвеш кухню.
Розірву аркуш паперу!
А оцей?
А тепер з'їж, а тепер їж.
Друзі, а оцей? А оцей?
Оце означає?
Що це означає?
Виделка, виделка.
Ні, це не виделка.
Офіціант, принесіть мені виделку.
Слава, що це означає? Це знак? Ану.
Це піс.
Ні, це не піс.
У мене криві ноги.
Я ж не модель, щоб піс показувати.
Грінпіс.
Хто це?
Пі, пі, пі.
Я не знаю, типу.
Це в
Слухайте.
Це таке Саманта показувала в «Сексі місто».
сортир, це в сортир. Випустив сортир.
Ні.
І що вона означала?
Знаєте, може.
Куди вона йшла потім?
У Саманти що позначало, я таке не можу.
У мене один жест, може, баста цей той, як його, закінчимо цей. А, так, десь приблизно так.
Я пішов робити це.
Італійська кухня, друзі. Які ви знаєте страви з італійської кухні?
Ну давайте дійсно згадаємо, раз все-таки ми взялися снідати італійську кухню, значить, по-перше, найпопулярніше це піца, паста, равіолі.
Та ти загинаєш, що ж вони такі худесенькі, що не загинаються, ті пальчики.
До речі, з приводу піци.
Зате не ламаються.
До речі, з приводу піци, неаполітанська королева Маргарита, як її називали, вона вигадала, не вигадала, а попросила повара італійського приготувати дуже смачну піцу.
Так.
Знаєте, які інгредієнти? Це тісто обов'язково, це 3 листочки базиліку, це сир моцарелла і це помідори.
Так. Гальба.
І це все. Навіть немає м'яса.
А скільки воно важило?
Пармеджано було?
Парміджано.
Кілограм 200, напевно.
Так, десь так.
Чи 300?
Валера, як ти гарно мішаєш воду.
300, 250, десь так.
Та як ніхто в житті ще в нас не мішав.
Так ніхто не мішав. Через тисячі літрів приходить подібне мішання.
Головне, щоб ти туди не кинув спагеті і щоб ми його зі Славою не їли, тому що нам не потрібно товстішати, правда?
Ліночка, кажи за себе, ти знаєш, спагетті я з'їм.
Ти хочеш?
Знаєш, у мене така дивна історія, от я вам абсолютно серйозно скажу, що багато кажуть, от, Слава, ти там не їси, тобі треба схуднути. Я їм як віл.
Тобі треба схуднути?
Тобі треба набрати.
Ой, тобі треба набрати,
Нічого, оце
Ні.
вірніше.
злі люди тебе оточують.
У нас просто працює, у нас...
Я їм реально як віл. Я їм на ніч, я їм там нічому себе не обмежую, але жодного кілограму не можу набрати. Тому, в принципі, багато людей можуть позаздрити моїй там так званій конституції, тому що от мій організм, він абсолютно все проходить, як знаєш, як з'їв, як за себе кинув.
Славко, ну як надо...
Ну, у мене те саме, це хороший обмін речовин називається. У мене те саме.
Хороший обмін речовин, я знаю, як це називається.
Так. Все відбувається.
Знаєте, є такий аналіз робиться, він, видно, ви давно його вже не робили.
Який? Я робив цей аналіз, нема.
Славік, з першого разу їх можна не помітити. З другого разу, з третього разу. Смачного, панове, доброго
Ну, зараз в цей час
Наша...
ранку.
на захист мала сказати або Юля, або Валерій, що велика італійська актриса Софі Лорен дуже любила спагетті і зазначала, що усім своїм принадам завдячує саме їм.
Хороша підводка.
А
Хороша підводка.
А ти знаєш, а в радянські часи, знаєте, як казали,
ми що маємо сказати на відповідь?
От.
їж цибулю, моркву, хрен, будеш як Софі Лорен.
Фі Лорен. Так що їжте хрен, їжте морквинку, капусточку заїдайте з олійкою.
Їжте кашу і малашу, будете як дядя Саша, мій сусід.
<laughs> Паша.
Отакий, отакий. У нього біцуха 82 сантиметри. 82 сантиметри.
72 сантиметри.
Так, 82 сантиметри. Він забув, коли свої коліна бачив в зеркало останній раз. Серйозно, колін не видно, отакий живіт у нього здоровий.
Через живіт.
Так.
Ти знаєш, там не видно не тільки колін. От, але...
А що ще в Італії? В Італії зростає, ось, наприклад, кількість людей за ожирінням.
Це абсолютно правда, тому що зараз Америка – це країна, яка, в принципі, на першому місці в світі за кількістю людей, які страждають на ожиріння.
Вони на першому місці.
Але Італія зараз, вона, звичайно, далеко ще вона не на Наздогнала Америку, але в принципі за кількістю, за динамікою людей, у яких зростає оце все, вона наближається потроху.
Я в Америці бачив ну таких, вибачте мене, повні люди, ну таких я жирних бачив в Америці.
Розумний молодий хлопчина.
Ну таке враження, що от, ну стоять гіганти, просто здоровенні, отакі пузяки.
Ну, тому що немає що вранці.
В їх труси можна використовувати як чохол для автомобіля, Юля.
А можна не використовувати?
Можна не використовувати, але необхідно.
Може, то японці були, а?
Розумієте? Не японці це були, ну здоровенні просто,
Американці точно?
Ой, я не можу.
здоровенні.
Це називається ток-шоу «Зважені та нещасні».
Оце картошку їсти вранці,
Або худі й нещасні.
Вони вже десяту хвилину йдуть у
м'яско, бутери.
Слухайте.
нашому ранковому шоу.
У вас, до речі, була можливість, коли ви картоплю їли з хлібом або з тістом?
Панове, ну хоча не будемо казати, що середземноморська кухня, вона не корисна.
Їли ви колись?
Та ну, хвилиночку, давайте згадаємо хоча б оливкову олію і те, що вона найзбалансованіша в світі.
Найзбалансованіша, дійсно, взяв, випив півстакана олії, цілий день ходиш.
Пройтися, мабуть, по будь-якому місту італійському, ну, побачити товстуху дуже важко.
Угу.
Слухайте, у мене був такий період в житті, коли я хотіла набрати вагу, і я
Дуже важко.
Так.
їла хліб, батон український, от всі бородинський, з картоплею.
Так. Бо грошей не було.
Я їла масло,
Запивала водою з крану.
Слухай, ну, мабуть, 60% українців так і обходяться.
масло. Я їла так. Да?
Серйозно?
Так.
Я туди потрапила
Хліб, картопля, хліб,
Я тобі, ти знаєш,
50%.
картопля.
скажу, я на першому курсі, коли навчався, от ще не заробляв нічого, і я от реально купував, пам'ятаю, що ми купували батон, на двох ділили з майонезом і запивали потім,
Ой, давайте ще згадаємо часи, коли ми харківський концерн «Мівіна» підтримували.
З майонезом.
Всіма можливими способами.
Що я хочу сказати, є один спосіб дієвий, мені один японець порадив його. Якщо ви хочете набрати декілька кілограмів, їжте спагетті, але окрім цього, вам потрібно
наприклад.
Не треба малювати.
на зап'ястку поставити маленьку-маленьку таку крапочку, отаку от.
Це що?
Або, можливо, дві крапки, три
Після 18 не їсти.
Так.
крапки. Всі будуть думати, що у вас вітрянка. І таким чином ви будете підживлюватися енергією вітрянки і набирати вагу. От три крапки, Славік, бачиш? Ти вже відчуваєш, який ти жирний стаєш?
О, сила вітрянки, допоможи мені.
Повненький, огрядний, красивий.
Валера, я не зрозумів зараз трохи.
Нічого, воно працює, воно
А тут це
Нічого,
працює.
не найважливіше в цій методиці, ти розумієш?
нічого, потім дійде на новинах.
І тобі на всяк випадок набери 4 кілограми, як ти мріяла.
Воно працює, десь таке я вже чув. От, але, ви знаєте, от поки зараз...
Це класна дуже система, до речі.
Тепер руку не буду мити, га? І поставив же ж, а, і подбав про мене ще і як.
Піца, піца, піца. Я вже відчуваю цей запах. А ви, друзі, не відчуваєте?
Якої піци? Спагетті готують.
Які спагеті? Піца, сир, пармезан, відчуваєте? Базилік, тісто, помідорчики.
Хтось піцу замовив у нас?
Та це вже видіння пішли, міражі, міражі, міражі пішли.
Помідорчики. А, хочу, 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 хочу. Я хочу, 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 хочу ту піцу.
Панове,
Слухайте, та кінець кінцями, ну хоче дитина, давайте вже зробимо.
Піцу?
Я відчуваю її, занесіть.
Піцу хочемо, замовили її з самого ранку чи привезли, я не знаю.
Валера, ти приготував нам піцу зранку?
О! Так, а піцу, що ж ти?
мене зараз приб'є головний редактор. Піцу в студію, будь ласка. Не встигли приготувати макарони, не встигли приготувати спагетті. Леночка, ми все оплатимо за те, що
Доброго ранку.
Доброго
А,
приготували.
Доброго ранку.
може...
ранку!
Піцу замовляли?
Дякую.
Замовляли.
Смачного.
Так, дякуємо.
Боже,
Дякуємо
Так.
такий сюрприз, дякуємо.
вам. Величезне.
Ну,
А поки ми будемо їсти, давайте послухаємо ще одну композицію гурту Tape Flakes.
Тейфлейс, панове, смачного. Славко, це ти маєш з'їсти. Ліна, це ти обов'язково маєш з'їсти. Ну а ми з Юлією будемо пити чай, зелений чай, зелений чай.
Я не на дієті, так що можна їсти.
Смачного, смачного.
Так, так. Ой,
Слухайте, а з чим вона ще тут є?
Як її багато.
Давайте підтримаємо.
Surfing the waves, the way you like. Together more out of the sunset, you ride the sky. To get more out of the space, you touch my skin. To get more out of my madness, you ride the sky. To get more out of the stars, and the morning's going to blind you all the way. You reach the stars, and the morning's going to blind you all the way. You reach the stars, and the morning's going to blind you all the way. You reach the stars. Something the way you like. To get more out of the sunset, you ride the sky. To get more out of the stars, you touch my skin. To get more out of my madness, you ride away. To get more out of the stars, and the morning's going to blind you all the way. You reach the stars, and the morning's going to blind you all the way. You reach the stars, and the morning's going to Blind you all the way. We reach the stars, and the morning's going to blind you all the way.
У, дякуємо!
Найголовніше, що ми з'ясували, що в італійській кухні не важливо, скільки ти їсиш, а важливо, як ти їсиш. І ще у італійців є дуже чудовий вислів, він звучить як «dolce far niente». Це означає солодкість нічого не роблення. Абсолютно. Тобто із таким ставленням потрібно, із спокійним ставленням потрібно ставитися до свого життя. Не нервувати, адже від нервів зайві кілограми. І їх конкретна недостача.
А ще важливо
Славік, вибачай, <laughs>
Я взагалі не нервую.
їсти.
На що тут нервувати в цій студії?
От я вам, знаєте, скажу, ми зараз з вами вчинили як справжні українці.
Ходиш один.
От ми почали готувати спагетті, так, кинули то все і замовили піцу. Знаєте, як у нас роблять? Іноді роблять ремонт хай-тек, а потім вирішать, а буде хай-так. Тому, в принципі, ми зараз з вами вчинили приблизно так само.
Ну, приблизно.
В будь-якому випадку, панове, хочу вам сказати, якщо хочете набрати, живіться ранковими курасанами, це вам допоможе. Якщо хочете скинути, теж живіться ранковими курасанами, вам це допоможе.
Одним словом, як їли багато, так і їжте. Як їли мало, так і їжте мало.
На здоров'ячко! Аби душі було приємно, хай там італійці, як хочуть, набирають, скидають. У нас свої традиції, будемо їх дотримуватися.
Слухайте, слухайте, так.
І зараз наша традиція зробити невеличку паузу після смачної їжі, трошечки відпочити.
Ви вже поїли, я сподіваюся, мабуть, вам досить.
І вам радимо це зробити. Попереду у нас багато
Куди?
Не перемикайте, друзі!
цікавого. Перемикайте, перемикайте, перемикайте.
Не перемикайте, друзі!